Чи може ФОП з поточного рахунку сплатити фізичній особі як повернення коштів за товар або просто сплатити за щось? Маю кейс для вас. Отже, що при цьому робить банк, якщо ви перераховуєте кошти з ФОПівського рахунку на особисту картку фізичної особи? Він може затребувати у вас документи про сплату податків, П Д Ф О вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового збору. Якщо ви такі документи не надаєте, в такому випадку банк просто повертає вам платіж і не проводить його. Чому так виходить? Тому що ФОП або підприємство є податковим агентом щодо фізичної особи. І якщо фізична особа продає вам якийсь товар, то ви їй перераховуєте зі свого поточного рахунку кошти і таким чином стаєте податковим агентом. І маєте сплатити за цей товар ці податки, які я вам розповіла.